Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Паніка в офісі президента. Паніка чи істерика поки не зрозуміло. Побачимо згодом. Вони розуміють, що, ну, думали, що чимось зможуть перебити, так, оцей Міндічгейт, але його перебити вже нічим не зможуть. Ну, просто нічим. Не концертами, не селфі, не історіями про успіх, не поїздками в Херсон до дітей, нічим. Знаєте, тут крали не десь далеко, тут крали поруч із Банковою, на світлі, на теплі, на бюджеті. І це вже, знаєте, це вже не про піар, це про легітимність і виживання держави. Отож, що відбувається? Скандал не затихає, і плівки Міндіча, знаєте, вони живуть таким своїм життям, тому ніхто не знає, коли випливе якась нова інформація. А я думаю, що нова інформація може бути ще гарячішою, навіть ніж та, що ми вже почули. Тому однозначно нові витоки будуть. Це питання, знаєте, це не питання коли, а це питання, ну, чи. Підтримка сиплеться, люди не дурні. Якщо бізнес-партнер міг собі таке дозволити, то що дозволяють інші? Знаєте, от просто давайте уявимо, якщо собі таке дозволяв Міндіч і його компанія, що собі дозволяють інші? Ну, я думаю, якщо ми про це все дізнаємося, ми просто посивіємо, мабуть, всі. Легітимність хитається не про строки каденції, а про довіру до рішень. Тобто, коли довіра падає, будь-яка ініціатива зустрічає таку стіну скепсису, і довіра до Зеленського падає, падає дуже сильно. Чому збити хвилю не вийде? Бо це не один кейс і не одна персона. Це система ручних дозволів, своїх правил і чужих грошей. В такій системі будь-який відосик, відосик, це такий, знаєте, лейкопластир на перелом. Не працює, не працює. Що вони шукають? Вони зараз шукають варіанти. Ці варіанти, вибачте, чутно по коридорах, пересидіти тиждень-два, знайти якийсь інфопривід, але його не вдається знайти, зібрати якихось лояльних, перемалювати команду без зміни змісту, але цього вже, ну, не вийде. Знову попереставляти ліжка, знаєте, як вони це зробили з останнім Кабміном, не вийде. Тобто це все косметика. Є, правда, один реальний шлях, про який радять і всередині, і ззовні. Тобто широкий і національний альянс з людьми, чий авторитет важчий за рейтинги. Але ж тут прийдеться поступитися своїми рейтингами або взагалі начхати на них. Тобто це вони задумуються, тобто не можна сказати, що вони хочуть зараз це, не хочуть, не хочуть, бо вони зараз про свої рейтинги думають. Але це те, що треба було зробити на самому початку – об'єднатися, об'єднатися з людьми, чий авторитет реально важчий за рейтинги. Такі люди є.
Чи зроблять це, згодом побачимо. Непопулярні рішення тут і зараз, з публічними дедлайнами, з персональною відповідальністю, чи будуть вони, теж побачимо. Прозорі розслідування без своїх і недоторканих, теж будемо бачити, чи вони будуть. Проблема, проблема проста, розумієте, це б'є по рейтингу. А поки рішення приймаються через рейтинг, буде країна платити просто дорожче. Чому це ще не катастрофа і де наш шанс? Дивіться, паніка – це коли ти нічого не можеш зробити. Ми можемо і багато чого, без дозволу Банкової. Правда замість чуток. Дивіться, публічні щотижневі брифінги слідчих органів по енергетичних справах з документами, сумами, статусами. Чорним по білому, а не джерела кажуть. Оце, оце буде сильно. Відсікання конфліктів. Тим, чиє прізвище фігурує в провадженнях, відсторонення автоматом до рішення суду. Інакше це просто буде імітація. І розморозити інституції. Не ручні трійки, а процедури. Аудит, конкурси, наглядові ради з правом доступу до цифр. Ну, нульова терпімість до майна своїх. Реєстр активів АРМА, так, у відкритий онлайн. Кожен договір управління публічний. Бо ми побачили, що це просто треш. Я хочу зробити про це окрему програму, що Галущенко жив в будинку, знаєте, колишніх приплічників Януковича. Тобто це те, що мало піти, вибачте, в державу, так, для простих людей, а це пішло для Галущенка і його коханки. Ну, якось так. Що ми як суспільство можемо вимагати і проконтролювати? Публічної дорожньої карти очищення. Тобто, що робимо, хто відповідає, коли дедлайн. Без цього все просто розчиняється. Жорсткої зміни людей, заміни, я б сказала, людей на функції, не своїх на своїх, а конкурси з зовнішнім наглядом і правом ветувати сумнівні кандидатури. Відкритих грошей, тобто кожна, кожна гривня на оборону, на, енерго, на енергетику, на фортифікації, в окремий портал прозорості, платіж, підрядник, статус, акт. Партнери це побачать і ми теж. Далі ще один цікавий момент. Ідея підпирати реальність гумором зламалась там, де закінчились світло і тепло, а в новинах чемодани кешу. Будь-які ігри в квартали зараз не рятують, а дратують. Ми всі бачимо, що зараз відбувається з кварталом дев'яносто п'ять, особливо коли зірки почали відмовлятися від виступу, так, на новорічні свята.
Тобто, що буде далі? Навіть поговорюють про те, що хочуть якісь там реальні дії, так? Тобто хочуть навіть, ну, є такі думки, запросити Т Ц К, так? Ну, не на концерт, звичайно, а після, щоб перевірили там документи і так далі. Ем, чи буде це, чи ні, Бог його зна, але побачимо. Це вже таке, знаєте, якщо зберуть два батальйони, це буде круто, бо вони зараз дуже потрібні для фронту, але щось я дуже сумніваюся. Що буде далі? Давайте тверезо. Нові викриття сто відсотків будуть по фортифікаціях, по закупівлях, по енергетиці. Взагалі по оборонці, я думаю, це буде треш. Це буде набагато розгромніше, ніж по енергетиці. Тиск партнерів. Думаю, що буде більше умов на кожну допомогу, більше аудиту, менше довіри словам. Політична розвилка або формула уряд довіри плюс реальні реформи під гарантії, або така повзуча делегітимізація і замороження процесів. Наші червоні лінії. Ні колективній безвідповідальності, прізвище, суми, рішення, все в публічну площину, ні підміні війни піаром. Або реформи, або чесне визнання неспроможності з передачею повноваження тим, хто реально це зможе зробити. І так державі сильних правил. Дорослі інституції переживуть будь-які прізвища. Ручні рішення не переживуть. Висновок такий. Міндічгейт – це е, шторм не на день. Це буде реально штормити. Це тест такий на дорослість. Паніка там, де нема виходу, а в нас є вихід. Жорстка прозорість, персональна відповідальність. І було б добре, щоб нарешті відповідальність на себе взяв той, хто, хто зможе. Бо чи тяне Зеленський, мабуть, не тяне. Якщо влада готова все це вперед, якщо ні, суспільство і партнери примусять, примусять до відповідальності і до прозорості. Бо або ми зламаємо систему, яка нас їсть зараз, або вона зламає нас просто остаточно. Давайте триматися тверезо і будемо вимагати конкретики щодня. Це і є найкоротший шлях до, знаєте, від істерики до результату. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.